Заступник начальника академії полковник Тома. Здорово, начальник.
Вона ж академія і залишилась, так я розумію? Чи університет уже, як він?
Тактичний і оперативно-тактичний рівень. Має
Ні.
Легендарна особистості. Товаришу командувач Національної гвардії України, Академія Національної гвардії України з нагоди вручення бойового прапору вишикована.
Рівняння до середини.
Товариш виконуючий обов'язки Президента України, Академія Національної гвардії України з нагоди вручення бойового прапора вишикована.
Грамота Президента України. Верховний Головнокомандувач Збройних сил України встановив вручити бойовий прапор Академії Національної гвардії України. На марші Національна академія Національної гвардії України. До